Ой, одна я одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі. Тільки дав мені Бог красу, карі очі, і ті виплакала в самотині дівочій. Ані братика я, ні сестрички не знала, меж чужими зросла і зросла, не кохалась. Де ж дружина моя, де ви, добрі люди? Їх нема, я сама, а дружини й не буде.